Усім привіт! Влоги про виїзні матчі Буковини повертаються на YouTube-канал «Жовто-чорних». Це Рівне, стадіон «Авангард» і це БукоВиїзд про спаринг із Вересом.
Це БукоВиїзд. Це БукоВиїзд. Ми знімаємо влоги, щоб ви їх подивились. Це БукоВиїзд, це БукоВиїзд. Ставте вподобайки, якщо буде ваша милість.
У підтрибунці стадіону «Авангард» все забрендовано клубними кольорами, червоно-чорними, багато символіки Вересу, взагалі виглядає все дуже гарно. Hello. Добрий день.
Це БукоВиїзд.
Друзі, до матчу ще 2 години, а юні вболівальники вже біля стадіону. Ось цей хлопчина чекає на Ігоря Харатіна. Подивіться, який плакат зробив.
Це вже буде третя моя футболка. Ну як, да? І я вважаю, що він мені дасть. І буду тут стояти, чекати Харатіна.
А чому саме його?
Він для мене один із найкращих в Вересі. Він вже грав проти Месі, в нього вже прям великий досвід.
Це БукоВиїзд, це БукоВиїзд. Ставте вподобайки, якщо буде ваша милість. Це БукоВиїзд, це БукоВиїзд. Ставте вподобайки, якщо буде ваша милість. Це БукоВиїзд. Це БукоВиїзд.
Наша роздягальня.
Ми знімаємо влоги, щоб ви їх подивились.
Ігор Солдат провів у Рівному 3 сезони, наскільки я пам'ятаю, 75 офіційних матчів. Саме по Вересу його знають багато футбольних фанатів. Як тобі повернутися до Рівного?
Дуже приємно повернутися. Дуже хороші спогади.
От, спогади в дії.
Да.
Знаєте його?
Ну, бачив десь раз.
Мебель мені побив.
А, ну там мебель нам. Оце був в команді мебель нам бив.
А ну, що це за історія така, розкажи.
А, в мене тут жив, я його усиновив на пару років. <laughs> Да.
Ні, в нас хороші, дуже хороші відгуки про нього і приємні спогади за той період, коли він був у нас.
Ні.
3 сезони провів за Верес, але жодного матчу не зіграв саме на Авангарді, правильно?
Так, жодного. Він ще був на реконструкції тоді.
Як тобі стадіон?
Ну, топ, це рівень дуже хороший. Дуже приємно, що в Рівному відбудували стадіон. Болівальники дуже довго чекали, і футбольна команда чекала на свій стадіон. І зараз я перший раз тут. Дуже крута атмосфера.
Які у тебе взагалі спогади про Верес, про Рівне? Щось, може, розкажеш, що раніше не розказував?
Та дуже приємні спогади, які дуже хороший період моєї кар'єри, і життєвий, і футбольний, і приємне місто, хороші вболівальники. Команда була у нас дуже, дуже хороша, на хорошому рівні грали. Зайняли перше місце в першій лізі, тоді чемпіонство.
Ну, зараз у складі Вереса хто ще залишився з тих, з ким ти грав? Когут, хто ще?
Когут, Кучеров. Ну, я Степанюка знаю, він повернувся. Гончаренко грав тоді.
Угу.
Також він повернувся з Колоса в Верес. Ну так, є хлопці, яких знаю. Гайдучик той же, також Дахновський.
Для тебе цей матч особливий?
Та я б не сказав, що особливий. Приємно зіграти, якщо прийдуть вболівальники і на цьому стадіоні новому перший раз зіграти. Для мене це буде приємно.
Напередодні матчу Буковини з Вересом збірна України перемогла збірну Бельгії із рахунком 3-1. Перед тим матчем ми питали футболістів Буковини їхні прогнози, і абсолютно точним виявився Владислав Хамелюк. Він не лише відгадав рахунок цього матчу, а ще й автора забитого м'яча Владислава Ваната.
3-1 перемога України. Хто заб'є? Ванат, точно.
Бог футбольних прогнозів. Як тобі це вдалося?
Це ж повтор був гри.
Це не був прямий ефір?
Ні. Та ні, ну я чомусь був впевнений, що зіграє добре. Так воно, напевно, вже в збірній накопилось, що потрібно було, вже десь воно мало вистрілити.
Чого саме Ванат? Ну він же ж не основний гравець збірної. Що це за чуйка така?
Ну, це мій добрий друг, і я, ну, очікую, що він має ще більше забивати. Він як з'являється за збірну на полі, в нього є якісь моменти. Це гарний нападник, який завжди шукає момент, щоб забити, тому
Ну, ви обоє з Кам'янця-Подільського, це я знав. А те, що ви друзі, це я вперше чую.
у нас невеличке місто, маємо всі триматись разом.
Ти його привітав з цим м'ячем вже?
Так, тільки що мені він написав, як це я так вгадав.
Ти бачив, що закинули відео в TikTok про твій прогноз? Там вже 80 тисяч переглядів. Бачив це?
Да, ну це мало, ні?
Ну, я думав, багато, ні? Як для тебе?
Та ні, це... <laughs> Ну, я думаю, буде ще більше.
Давай тоді так, прогноз на наступний матч Бельгія-Україна.
Ну, я думаю, вже буде менше голів. Думаю, десь 1-1.
Друзі, відео із тим, як Владислав Хамелюк дає свій прогноз на матч Україна-Бельгія, дуже круто залетів у нашому TikTok. Перегляди продовжують зростати. Я вас закликаю підписуватись також на наш TikTok канал. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А також підписуйтесь на всі соцмережі Буковини. Скажи, чи очікуєш уже кубкового матчу? Бо все-таки сьогодні останній спаринг і підготовка виходить на фінішну пряму.
Так, дійсно, дуже чекаємо. Вже дуже багато часу пройшло з останньої офіційної гри, вже дуже засумували за своїм стадіоном, тому ще й такий важливий поєдинок буде. Я думаю, що всі дуже очікують його.
Ну, є таке, що вже прям кожен день думаєте про цей матч? Серйозно?
Звичайно, звичайно, вже хочеться дуже, хочеться вже спробувати на смак стадіон, рідне поле. Тому ось так, да, дуже чекаємо.
Та ну я думаю, всі хлопці тримають, але ще неділя до матчу, так? Трошки більше. Ще будуть вихідні, вже наступного тижня будемо готуватися до Вікторії. Тому поки що, мабуть, ну, я думаю, що у всіх воно в голові є, що це четвертьфінал, це історичний момент для Буковини, для чернівців, для вболівальників і для футбольного клубу. Всі тримають в голові, але безпосередньо будемо готуватися до Вікторії вже наступного тижня і вже більш будемо це тримати в голові.
Друзі, історичний матч чвертьфіналу Кубка України Буковина Вікторія вже зовсім скоро, 1 квітня о 13:00 чернівчани прийматимуть команду із Сум. Ми чекаємо на вас на стадіоні Буковина. Квиточки зараз активно розкуповуються і станом на зараз реалізовано вже більше 1000 квитків на матч Буковина Вікторія, тому закликаю вас поспішати. Придбати квиточки можна за посиланням, яке ви побачите в описі під цим відео. Ну а спеціально для вас ми хочемо подарувати два квитки на матч Буковина Вікторія. Що для цього потрібно зробити? Потрібно підписатися на YouTube-канал Буковини, поставити вподобайку під цим відео, а також написати будь-який змістовний коментар також під цим відео. Ну і зовсім скоро випадковим чином ми виберемо переможця, який отримає два квиточки на матч Буковина Вікторія.
Це буковиїзд, це буковиїзд. Ми знімаємо влоги, щоб ви їх подивились. Це буковиїзд, це буковиїзд. Ставте вподобайки, якщо буде ваша милість.
Свій другий сезон у складі Вереса проводить колишній капітан Буковини Василь Гакман. Однак він ще відновлюється після важкої травми, отриманої восени. Проте у складі рівнян є ще один екс-капітан жовто-чорних – голкіпер Богдан Когут. 37-річний футболіст із 2012 по 2015 роки зіграв за Буковину 64 матчі. Відтоді жоден із воротарів чернівецького клубу не перевершив цю цифру.
Подивіться, подивіться, хто тут. Хто тут тренується. Чекай, бо не видно проти сонця.
Привіт. Пам'ятаєш, коли Буковина тут останній раз була? В болоті грали коли. Бачив? 5-1 програли.
Коли рахунок був такий, не дуже приємний.
Це останній раз ми тут були. Бачиш, шкода, що не пам'ятаєш.
Ти тоді був?
Я тут не грав.
Що для вас ось цей матч з Буковиною, цей спаринг, як ви до нього ставитеся?
Підготовка до чергового туру УПЛ, насправді. Плюс гарна команда, гарний спаринг. В Буковини, знаємо, стоять свої задачі, хочуть попасти в УПЛ, тому нам буде цікаво якраз цей спаринг і через гру з Буковиною.
Що ви знаєте взагалі про наш клуб? Цікаво почути від вас.
Чесно скажу, концентрувалися на власній підготовці, тому особливу інформацію не взнавали. Але знаємо про амбіції клубу, знаємо про проект і зичимо тільки вдачі і дійсно, щоб, ну, бажано, щоб ця команда на майбутньому була в прем'єр-лізі.
У вас у команді грає екс-футболіст Буковини Богдан Когут.
Я думаю, одне слово — легенда, жива легенда в нашому клубі, тому цим буде все сказано.
Друзі, поки команди розминаються, хочу вас попросити підписатися на наш канал. Ми працюємо виключно для вас, тому натисніть підписочку, вам не важко, а нам приємно. Ми наближаємося до цифри у 5 тисяч підписників. Давайте якнайшвидше її досягнемо.
Гру у форматі 4 тайми по 30 хвилин. Точніше, другого тайму нас очікує ще одна.
Верес Рівне!
Друзі, на спаринг Буковини з Вересом рівненський клуб продавав квитки. Ціна їх 100 гривень. І попри те, що сьогодні п'ятниця, будній день, на трибунах зібралось чималенько вболівальників. Матч Верес Буковина розпочато. Його формат передбачає 4 тайми по 30 хвилин. Відповідно, це робиться для того, аби дві групи футболістів отримали навантаження плюс-мінус по 60 хвилин ігрового часу. Я прямую до воріт Богдана Когута. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає його гру у складі Буковини. Буде дуже цікаво почитати ваші спогади. Богдан Бойчук! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Они ждали, когда крайкам ты отдаешь, и все, и начинают нести.
Голкіпера Вереса знаєш?
Ну, трохи знаю. Легенда Вереса.
Легенда?
Ну да.
А ти в курсі, що він ще, ну, фактично легенда Буковини?
Я знав, що він грав, але я не знав, скільки він грав.
Дивись, він зіграв 64 матчі за Буковину.
Угу.
І відтоді жоден воротар таку цифру не набивав матчу за Буковину. У тебе, знаєш, скільки матчів? 62.
Получається, я теж легенда? <laughs>
Ну, маєш шанс перевершити Богдана.
Ну, я сподіваюся, що перевершимо та встановимо якийсь новий, ще більш рекорд, щоб ніхто його не побив вже.
Як тобі гра?
Дуже цікава бойова команда, але ми не програємо боротьбу. І вважаю, рівна гра на даний час, але подивимось, що буде далі. Три тайми ще.
Що там, Бодя мав дуже хороший момент?
Та Бодя завжди має моменти, але обично він реалізує їх. <laughs> Краще хай на чемпіонат ставить.
На жаль, пропускаємо на 45-й хвилині цього матчу.
Ой-ой-ой. Пацани, що про Когута скажете?
Когут хорош.
Хороший?
Прям буфоніще. Хороший дуже воротар. Мені подобається.
Найкраще, напевно, в Вересі.
Перша половина товариської зустрічі завершується завершенням.
Дань, що багато роботи було сьогодні у тебе?
Трохи попрацював.
Що ж, для стартової одинадцятки матч проти Вереса завершено. На наступні 60 хвилин у Буковини виходить зовсім інший склад. Друзі, Богдан Когут, екс-голкіпер Буковини, екс-капітан Буковини, відіграв щойно 60 хвилин проти свого колишнього клубу. Як пройшли ці 60 хвилин?
Добрий день, да, вітання, чернівчани. Гра сьогодні вийшла хороший, такий спаринг. Буковина мала свої моменти, десь не використала. Ми теж мали моменти, забили гол, тому десь така бойова, цікава гра була сьогодні. Ну і вона ще продовжиться.
Ти вже сьомий сезон у Вересі. Не набридло в одному клубі стільки?
Ні, не набридло, вже тут як свій, так що все нормально. Краще в одному довго, чим отак міняти кожен рік команду.
В одному з інтерв'ю ти сказав, що три твої найулюбленіші клуби – це Карпати, Верес і Буковина.
І Буковина.
Карпати, Верес, ну, відсунемо трошки в стороночку, поки про Буковину. Чому ти так сказав?
Ну, тому що я там 2 роки десь провів, насправді, в мене такий там хороший період був, завжди з теплотою згадую Чернівці і стежу за командою, скільки там десь років 10 не в команді, завжди за ними слідкував, як там перша ліга, друга були, кошти не були, на грані зникнення команда була. І зараз тішуся щиро, що є у вас хороші спонсори і чекаємо УПЛ, що у вас хороші задачі.
Отакий твій топ-спогад у футболці Буковини. Може, історію якусь розкажеш?
Ну, спогадів багато, але такі виділяються, як я пенальті заробив. Може, навіть не знаєш, ми грали проти ФК Тернопіль. Вони тоді були лідери, пам'ятаю, на виїзді грали, багато наших фанів приїхали, 1-0 ми проігрували, а ми боролись за виживання. І 90 хвилин, 1-0 проіграємо. Я думаю, підключиться штрафний удар центра поля, я там друг мій Слава сходить, каже, дай в мою зону. Він якраз дає туди таку свічу, я всіх там розштовхав, розбадався, всі впали, я впав, суддя свиснув. Думав, ну, напевно, я сфолив. Дивлюсь, він біжить на точку, показує. Думаю, головне забити. І Саня Лисюк, по-моєму, забив 1-0, і таке дербі західноукраїнське, ну ми тішилися, як кубок виграли тоді.
Попри те, що ти за Буковину вже 10 років фактично не грав, да? Але тебе дуже добре пам'ятають чернівецькі фанати. Як думаєш, чому?
То потрібно у них запитатися, ну, але мені це приємно, дійсно приємно, що згадують. І багато людей, чернівців мені пишуть, і фанатів, так що ми контакт підтримуємо.
А ти що можеш сказати про вболівальників чернівецьких?
Також дуже хороші, як наші рівенські, одні з найкращих в Україні, так само і чернівецькі вболівальники, які завжди підтримують свою команду, завжди за неї переживають, тому це респект.
Піднімав трохи статистику. Ти провів за Буковину 64 матчі. І відколи ти пішов з Буковини, жоден голкіпер не досягнув цієї цифри.
Ну, це приємно, класна статистика. По-моєму, там ще є одна статистика, в мене сама довша суха серія, друге місце за всю історію Чернівців. Не пам'ятаю, який воротар має перше місце. А я був, пам'ятаю точно, що я зайшов на друге місце, але чи хтось її побив, чи не побив, не знаю, там десь 540 хвилин, десь орієнтовно так. І, ну, я думаю, що не побили ту саму довгу суху серію. Так що є там воротар у вас легендарний, і я йду за ним. <laughs>
Дивись, кажуть юні фанати Вереса, що ти рівненський буфон.
Так?
Це через вік чи через що, як думаєш?
Я думаю, що не через вік. Вони не знають, скільки мені років. <laughs>
Ну, тобі вже 37, так. В принципі, для воротаря це ще далеко не кінець кар'єри, так, але, можливо, міркуєш уже, чим будеш займатися після футболу.
Богу дякувати, надію, що це ще не кінець, що є здоров'я, є емоції, є мотивація, дай Бог ще попрацювати, скільки там відведено, не знаю. Але в думках є вже, що будеш робити після футбольної кар'єри, ну бо це не 27, це 37. Звичайно, хочеться залишитися в футболі, а на якій посаді, в якій структурі, будемо бачити.
Скоро матч Кубку України. Ви граєте з Поліссям, так?
Поліс. Ви Вікторія.
Буковина з Вікторією. Що думаєш про ці матчі два?
Надіюсь, ми прийдемо далі, і Буковина прийде далі, і ми зустрінемося в півфіналі в Чернівцях. Чернівчани, вітання з Рівного. Бажаю, щоб ви надалі підтримали своїх футболістів. У вас класна команда, у вас хороші амбіції, класні задачі. Нехай у вас все вийде і чекаємо в УПЛ. І підпишіться на канал YouTube Буковина. Успіхів! Слава Україні!
Номер 78 Михайло Кулик.
Що ж, стартував третій тайм матчу Верес Буковина. Ні, це не те, про що ви подумали, це лише третя 30-хвилинка цього контрольного поєдинку. Який сейв голкіпера!
На жаль, пропускаємо другий гол у четвертому таймі. Голкіпер Вереса Кулик отримав ушкодження і не може продовжити цю гру, а всього двоє воротарів сьогодні у рівненського клубу, тому Когут незаплановано повертається у гру.
Офіційний партнер компанії «Автоплюс». «Автоплюс» – центр продажу комерційних авто, а також автозапчастини. Спортивний партнер «Кельмі». Партнер безпека дорожнього настрою.
Ой-ой-ой, який момент у Хамелюка. Що ж, друзі, контрольний матч Верес Буковина завершено. Як на мене, дуже хороший спаринг для Буковини, який показав те, над чим потрібно працювати наступні 10 днів перед кубковим матчем проти Вікторії.
2-0. Дякуємо всім тим вболівальникам, які
Ігор Харатін, друзі, поруч зі мною, екс-футболіст національної збірної України. Як тобі спаринг проти Буковини?
Файний спаринг, добре побігали. Видно, що дві команди на втомі. І у вас була гра з Поліссям, і ми велику роботу зробили, але рахую, непогана гра, получили всі нагрузку і треба готуватися далі, що ви, що ми.
Що про Буковину можеш сказати?
Непогана команда, старається грати високо, лінія захисту досить високо грає, стараються пресингувати, тому було десь непросто, десь могли нам забити, наказати нас за нашу там помилку в першому таймі. Також можу сказати, досить агресивна команда, тому хороший спаринг був.
Після гри спілкувався, бачив, із Данилом Каневцевим. Разом грали за «Металіст», так?
За Металіст грали, так.
Про що говорили?
Про що? Та про ногу його, бо щось забив. Бо він там пригнув в першому таймі, кажу, де встиг? Він там об свого вдарився. Ну нічого, побажав йому здоров'я, да й все.
Олеже, ну Верес останнім часом не дуже фартова для тебе команда. З Кривбасом поступилися, так? Сьогодні з Буковиною. Як загалом матч складався?
Та просто вони зараз, я вважаю, добрали дуже гарну форму Верес, тому це така бойова команда, гарний суперник. Для нас це досвід, остання гра, і треба вже і Проаналізувати і забувати, і готуватись вже до кубкового матчу.
Розкажи загалом, як проходить твоя адаптація. Ти досить короткий період в команді. І розкажи, як ти взагалі почуваєшся.
Добре проходить, добре почуваюсь. Трохи з хлопцями вже, кого не знав, роззнайомився, кого знав, відновили спілкування, тому все добре. Звикаю до нових вимог тренерських. І все добре, я думаю, що буде становитися краще, і вже в чемпіонаті та кубку буду намагатись виходити там.
Вимоги сильно відрізняються?
Так, гра зовсім інша. Гра і тактично, і вимоги інші у тренерського штабу, тому треба звикнути трохи. Але нічого, пояснюють, тому я думаю, що буде все добре.
Друзі, ну що ж, цей випуск завершено. Ми покидаємо Рівне, вирушаємо додому, до Чернівців. Я вам дякую, що додивилися його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам цей випуск сподобався. Також підпишіться на наш YouTube канал, ну і беріть участь у розіграші квитків на кубковий матч проти Вікторії. Всім па-па!